Всім привіт! Є в мене отака от м'ясорубка, вірніше не в мене, а в моєї мами. І вона перестала працювати. Зараз покажу, що з нею. Чули? До речі, кнопка не працює. Треба розбирати, дивитись. Але хоч розбирається, знаєте, то є, наприклад, блендери китайські, так вони взагалі не розбираються. Та й не тільки китайські, Браун не розбирається. Ой, яка тут цікава біта. Добре, що є набір біт у мене таких. А то б хто знає, як його і розкручувати. Є. Ну що, проблема у нас точно з редуктором. Я думаю, що тут сумнівів не може виникати. Тому розбираємо редуктор.
Ось шестерня, яка одягається на мотор. Ну, це перша шестерня. Ось зуби вирвало. Прийшла мені шестерня від цієї м'ясорубки. Замовляв через пром. Чесно кажучи, саме велике питання, коли ламаються такі речі, там шестерня, ще щось, щоб були запчастини. Але не викликало ніяких проблем знайти таку шестерню, якщо чесно. Там друга, третя об'ява і будь ласка. Ну, прийшла, зараз будемо міняти. Перед тим, як міняти, вичищу всю змазку із редуктора, тому що там могли залишитися зуби, вони знову попадуть кудись і знову щось оближе. Тому треба вичищати змазку. Що я вам скажу? Думав я швиденько поміняти шестерню, шестерня нова, ніби там ніяких проблем. Але виявилося, що нова шестерня погано налазить на вал, вона проточена всередині нерівномірно, тобто не на 6 мм по всій своїй поверхні, а десь на 6, десь на 5,5. І нормально на вал не залазить, закусує її, тому вирішив просто проточити сверлом. Беру сверло шуруповерт і проточую шестерню, нову шестерню, щоб вона нормально налізла на вал і вільно крутилася. Блять. Сука.
В м'ясорубці зламалась кнопка. Поставив штатний тумблер, він там стоїть всередині, а зверху така кругла переключалка була. Ось, вирізав таку от пластинку, прикрутив на винти, на болт, на винти. Ось. Буде працювати. Ну все, готово. Вмикач отак от вийшов. Мені здається, доволі симпатично. Трішки довелося подовжити дроти, ну ви бачили. Ну, ось, вімкнуто, вмикається все. Тепер відмию від моїх брудних рук і можу віддавати. Ще в м'ясорубці загубилась одна ніжка. Ось, не було її. Ну, відповідно ж, вона хиталася і була неустойчива. Ніжку я вирізав із отакої от пробки пляшки від пляшки. Відрізав низ і приклеїв на термоклей. Тримається добре, перевіряв.